Або рулон туалетного паперу, хоча там чорний фон. Ні. Мій кіт для коридору дуже подобається, вже було. А, ти відео вже виставляла, то ще раз вистав. Якщо пам'ять не зраджує, картинка кіт-чистильщик. О, я не пам'ятаю, треба передивитися. Цікаво, з часом ці стразики... Ні, не відвалюються. Оцей клей, він висихає, ну, який на картині на основі. І він їх якось тримає, навіть висохший, то не відклеюються. Е, трохи ввечері потикала. А що ти зараз збираєш, Інночка? Що ти потикала, яку картинку? Так. Мабуть, наступну візьмемо G. Ось вона найближче до краю. Її багато. І це буде зручно і як треба. Ну, зазвичай так і збирають від країв, йдуть до середини. Або якщо маленька, то з одного боку починають там знизу, чи, з, чи зверху, чи з якогось боку, з одної сторони, коротше. І так ідуть. Так, ось іще є сектор. Дуже зручно, коли їх невеличкими, але секторами все ж таки є підряд кілька. По-перше, це легше знайти, а по-друге, зручніше викладати. Коли дуже часто доводиться змінювати колір, то це якось так втомлює. Немає ось того ефекту релаксу.
Так. Ось так потроху. Дуже зручно під спалахом від телефону. Найяскравіша лампа в домі. Деякі стрази можуть відпасти, але їх можна при-, прикласти ще раз. Ага. Метеликів. Метелики на нашу манеру, сині метелики і жовті квіти. О, здається, ти їх розпаковувала вже, да? Це те, що ми бачили. Ти б частіше з алмазкою виходила. Та я б виходила, хіба б я, хіба ж я проти виходити з алмазкою?